Ознайомлення з матеріалами справи, а також вивчення заперечень одного з відповідачів у справі, позивач вважає, що вважає за необхідне подати суду спростування поданих відповідачем заперечень і з огляду на наступне. Відповідач у справі подав заперечення, де головним мотивом стверджує те, що системний аналіз статті 177 Сімейного кодексу України, статті 12 Закону України про основи соціального захисту бездомних громадян і безпритульних дітей, а також стаття 17 Закону України про охорону дитинства визначає, що обмеження, встановлені законом і щодо яких подано позовну заяву позивачем, стосуються тільки тих випадків, коли іпотекодавцем виступає безпосередньо батько або мати дитини. У викладених письмових запереченнях позивач просить суд звернути увагу на наступне. Пункт 4 статті 12 Закону України про основи соціального захисту бездомних дітей і безпритульних дітей встановлює обмеження щодо укладення будь-яких правочинів щодо нерухомого майна, право власності або право користування, на яке мають діти, у формі отримання необхідного попереднього дозволу органу опіки і піклування, що надається відповідно до закону.
Да. Ми в суді.
Наступна стаття. Стаття 18 Закону України про охорону дитинства, де визначено, що діти – це члени сім'ї наймача або власника житлового приміщення, що мають право користування займаним приміщенням нарівні з власником або наймачем. Щодо визначення права користування або права власності житлового приміщення врегульовано статтями 29 Цивільного кодексу України, а також 18 Закону України про охорону дитинства. Це безпосередньо викладено заперечення, зупинятися на цьому я не буду. Також стаття 64 та 156 Житлового кодексу, який діє на сьогоднішній день, визначає, що якщо дитина проживає в приміщенні, то вона має ті ж права на користування цим приміщенням, що власник приміщення, а також інший наймач. Таким чином, з посиланням на вказані вищі норми чинного законодавства, а також статтю 405 Цивільного кодексу України, вважаємо, що незалежно від того, хто посвідчував договір, хто передавав в іпотеку майно, у випадку, якщо вказаним договором зачіпаються майнові, а також інші немайнові, в даному випадку право на проживання дитини, права підлягають погодженню органу опіки і піклування. Відповідач у справі погоджується з тим в своїх запереченнях, що належного дозволу органу опіки і піклування не було. Він з цим погоджується, мотивуючи це тим, що вказаного погодження взагалі не потрібно. Крім того, крім тих заперечень, які вже приєднані до матеріалів справи, позивач просить до суду приєднати додаткові заперечення, Де більш також визначено, що підстави отримання дозволу органу опіки і піклування необхідні у разі передачі в іпотеку майна не тільки батьків, а також будь-яких члена сім'ї щодо житлового приміщення, в якому проживають діти, з посиланням, крім вище викладених норм законів України, на статтю 3 Конвенції про права дитини, схваленої резолюцією 44 сесії Генеральної асамблеї ООН від 20.11.89 року, а також ратифікованої постановою Верховної Ради України 27.02.91 року. Прошу суд звернути увагу, що норми міжнародного права, які ратифіковані встановленим чинним законодавством порядку Верховної Ради України, є частиною національного законодавства України і мають вищу юридичну силу щодо внутрішніх норм закону. В цій конвенції, а саме в статті 3, звертається увагу, що будь-які різнобіжності тлумачення норм законодавства, на що в даному випадку намагається звернути увагу суду відповідач, тлумачиться на користь дитини. Крім того, відповідач у справі подав як доказ, як мотиви своїх заперечень ухвалу апеляційного суду Закарпатської області, яка, на його думку, підтверджує і спростовує доводи позовної заяви. Позивач у справі просить до вказаного заперечення приєднати до матеріалів справи копію ухвали Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних кримінальних справ від 25 квітня 2012 року, а також копію ухвали Вищого адміністративного суду від 02.07.2013 року, які в певній мірі роз'яснюють право застосування норм чинного законодавства, щодо яких подано позовну заяву, а також щодо необхідності отримання дозволу органу опіки і піклування, встановленого чинним законодавством порядку, незалежно від того, який з членів сім'ї укладає договір іпотеки. Також ці додаткові заперечення також прошу приєднати до матеріалів справи.
Відповідачі, не заперечуєте проти приєднання до матеріалів справи щойно оголошених письмових заперечень?
У нас
Я маю з'ясувати вашу думку. Додаткові заперечення до позову. Тобто щойно представником позивача було оголошено заперечення, які поступили через канцелярію, і до них ще є додаткові заперечення.
це таке може бути по закону, да? Тому що ви маєте на увазі, як я можу заперечити.
Ну, я маю з'ясувати вашу думку. Ви можете, в принципі, будь-яка сторона вправі заперечувати приєднання до матеріалів справи тих доказів, які не підтверджують обставини в межах, які мають бути досліджені в межах вказаної справи, що стосується предмету позову.
Не заперечую.
Не заперечую.
Так.
Не заперечую. Тут вже приєднується до матеріалів справи заперечення на заперечення на позов і додаткові заперечення.